Земля. Знову вона, як було це вже не раз, вислизає з хліборобських рук. А Катерина ж землею запорожців на Кубань заманила. Манив нею і Ленін. Столиця козацької Чорноморії – Катеринодар. Нині в козацькій столиці, як і повсюдно, до речі, киплять політичні пристрасті. Втім, є тут, як бачимо, і певна місцева специфіка. Отже, клопіт маємо. Скажеш проти – козаки образяться, скажеш за – звинуватять чого доброго у втручанні у внутрішні справи Росії. Суперечки точаться навіть довкола назви міст. Більшовики перейменували місто на Красно, але все одно дар. Подарований тобто. Як зватись йому далі? Редактор і розповсюджувач власної, до речі, єдиної на Кубані україномовної газети «Козацьке слово» Олег Голуб.
Тут зазначено місто, в яким вийшла ця газета, тобто місто, яке зараз зветься Краснодар. Це місто було побудовано нами, точніше нашими предками. І наші предки назвали його Нова Січ, тому що вони були січовики запорожці. І про це було написано у нашого отамана Кухаренка в його оповіданні «Пластуни». Пластуни він сказав, що це місто спочатку було Нова Січ, а потім воно було названо Краснодар. Я так вважаю, що, е, вибачте, потім було названо Катеринодар. Я вважаю, що це було воно так названо, ну, як знаєте, у нас кажуть, на прохання трудящих, по просьбі трудящих. Тому що е, самі козаки не могли так і назвати це місто, тому, місто на ім'я тієї, тієї цариці, яка зруйнувала ту стару Січ.